Добрий день, шановні. Це автомобіль Opel Frontera B два і два турбодизель. Хочу поділитися з вами своїм способом, як я міняю паливну апаратуру, може комусь згодиться. Ну, перше, тут, в принципі, не важке. Поскидав усе, де повітряний фільтр, патрубок цей до турбіни, який йде, тому що він тут заважає. Провода, всі датчики, все повід'єднував, ось сюди в сторону закинув, щоб можна було дібратися до паливної апаратури. Від'єднав трубки високого тиску, відкрутив кришку всмоктуючого колектора. Тут скрізь ось такі багато під зірочку потрібні головки використовуються і на кришки клапанів, і на цьому. Від'єднав всі болти. Так. От. Тепер до паливної, в принципі, доступ є. Е, з цим тут нагар буду чистити, як бачите, двигун в дуже поганому стані, бо використовувався він. Ой, що вони сюди чи вчасно міняли масло, чи ні, фільтра, і яке вони сюди заливали, якесь неякісне масло, невідомо. Ну, коротше, результат ось такий. І з паливною системою тут проблема. Відповідно, з турбіною проблема. Тепер потихеньку з паливної залишилося від'єднати ось ці два штуцери, відкрутити, від'єднати трубки подачі і обратки палива. Кришку для чого я знімав? Тому що тут потрібно буде знімати шестерню з розпредвала. Перше, що коли починати, перед тим як починати розбирати, щось від'єднувати, бажано скин, ремінь я вже скинув в сторону.
І виставити двигун ось по мітці. На шківовій є мітка. Зараз, зараз. О! На шківовій мітка і мітка є ось тут на блокові. І вони повинні співпасти. Причому співпасти повинні тут мітка і на розпредвалові обидва кулачки повинні бути догори. Після цього можна е, поставити, ще потрібно е, маркером я ставлю мітки. Зараз покажу як. Потім треба зняти кришку ось тут, щоб добратися до шестерні на паливній апаратурі. Тут п'ять болтиків по кругу, я вже три відкрутив, ще два залишилося. Під ось таку зірочку. Мітки я поставив ось на розпредвалові маркером і на блоку, на головці. І тут на шестерні і на розпредвалові. Після цього вже можна відкручувати. Сюди вставляється ключ на двадцять сім, тримається розпредвал, а звідси головкою відкручується. Ще про всяк випадок я роблю ось так. Прикручую проволочкою цепок до шестерні, щоб він не перескочив через зуб. Далі. Далі потрібно заштопорити паливну апаратуру. Я це роблю так: беру сверло на шість, або можна будь-що діаметром шість міліметрів, і вгорі ось тут воно повинно свободно зайти туди. О, це значить, що і там є мітка он на шестерні. Якраз ця мітка повинна співпасти із цим отвором. Значить, у нас все супер, і тепер ще поставити маркером позначку на шестерні на цепкові, і можна відкручувати ці чотири болти на шестерні. Після цього ще потрібно буде ось тут натяжний ось цей болт, який натягує цепок, відкрутити і вийняти. Цеп попуститься і можна буде, можна буде звідси достати ту нижню шестерню.
Ну що, якщо видно, он на шестерні на цепку мітку я поставив маркером. Тут у нас співпадає. І вгорі мітки всі проставлені. Все, тепер можна відпускати цей болт, викручувати, знімати цю, відпускати ці нижні чотири болти і виймати шестерню і цепок. Шестерню нижню я зняв, все, цепок звільнився, і тепер можна ось так виймається. Так, трубки від паливної я вже всі від'єднав. Тут шестерню одну я зняв, і тепер залишається відкрутити саму паливну. Тут в шестерні є такі отвори, через які головка на дев'ять проходить. О, чотири болти таких відкручуємо і паливно від'єднається, і можна її знімати. От таке тут хитрость. Але насправді все просто. Болти не виймаємо, вони залишаються в шестерні, просто їх відкрутити потрібно. Перепрошую, головка не на дев'ять, а на вісім. Я вже достав, викрутив один болт, щоб показати. Тут взагалі шляпка під зірочку. Під ось таку зірочку на десять. Але ця головка з зірочкою занадто товста, вона туди в шестерню. Вона в шестерню туди не пролазить в отвір. Тому ось така головка на вісім, звичайна. Надівається вона дуже добре. Просовую туди в отвір і, і відкручую. Так, по кругу. Вон видно один.
Ось другий. Всі їх викручуємо чотири і залишаємо там в шестерні. А паливну витягуємо. Щоб вийняти паливну, треба забрати цей штопор, який занадто довгий. Опля. Наша стара паливна. Ось така. Ось нова. Штопор вставляється, щоб флянець не прокручувався. От. Так. І в такому положенні потім прикручується. Що ще хочу нагадати, перед установкою нової паливної, ну, по-перше, те, що вона повинна бути ось в такому положенні. Тобто, я вже казав, що має ось оцей отвір заходити штопор. От. Ставиться вона обов'язково ось в такому положенні. Це раз. А друге, обов'язково повинна бути ось така шайба. Тому що без неї нічого, якщо ви поставите без неї, то буде тоді шестерня, ось та, що там всередині, дуже близько буде до, до цього флянця. І буде потім шестерня впирати в болти і клинити, і доведеться розбирати. Тому обов'язково, якщо на новій паливні немає на флянцеві ось такої шайби, то ставте і знімайте із старої паливної. От. Поставив. Перевіряємо. О, все.
Все сходиться. І ще обов'язково повинно бути отут резинове кільце. Тому що якщо його не буде, то масло з двигуна буде тікати сюди по підпаливну апаратуру. Так, цепок у нас вже є. Тепер залишилось ставити шестерню. Не можу одною рукою знімати, другою ставити. Коротше, зараз поясню. Треба вставити шестерню і відводити по кругу цепок і накидати його на шестерню так, щоб оці позначки, що ми робили маркером, співпали на шестерні і на цепку. Зараз я зроблю і потім покажу. Що шестерню я поставив, цеп накинув, мітка он співпадають мої маркери. Сюди штопор вставляю, він повинен легко отак глибоко заходити. І він повинен бути напроти тої мітки он. От в такому положенні треба затягувати ці болти. Коли штопор навпроти мітки стоїть, ось, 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 ось вона, о. І цепок наш на мітки. Все, отак в такому положенні притримуємо шестерню, щоб вона не, не прокручувалась вліво-вправо. Перевіряємо, чи в нас шків, де він там. Ось шків у нас на мітки. Тут на мітках.
Можна затягувати. Потім виставимо тут нашу шестерню отак, щоб мітки співпадали. Розпредвал ми не трогали, а шестерня ось, якщо прокручувати, то зажимаємо цей болт так, в такому положенні. Шестерню я прикрутив, цей болт зажав. Все тут виставив по мітці. Затягнув цей болт, який натягує цеп. Цеп у нас нормально. Поставив кришку передню. Можна вже, в принципі, ставити ремінь, натягувати його. Тут під'єднав шланг подачі, колектор прикрутив. Що ще хотів сказати, тут буває, буває такі випадки, що паливна апаратура, зараз зніму, буває, вона ще прикручується до блоку. Ось тут отвір є і внизу там отвір. І та є така планка, за допомогою якої буває паливна прикручується до блоку. На цій машині планки цієї не було, але на інших може бути. Тому якщо ту планку не відкрутите від блоку два болти, то ви паливну не зможете зняти. Так, трубки високого тиску на форсунки я прикрутив, зняв обратки з форсунок. Ось воно. Воно тут із різних шлангів, тонших, товстіших, і вони був дуже легко. О. Якщо обратка буде підсосувати повітря, то він буде дуже погано заводитися. На гарячу буде нормально, а на холодну буде дуже-дуже погано заводитися. Тому зараз ось є такий шланг. Зараз поміняю всі ці шматочки на нові. Можна поставити вже патрубок повітряний.
Тут і тут під'єднуємо. Далі можна одягати фішку на паливну, фішку сюди на температуру. Що, провода під'єднав, кришку клапанів поставив, ремінь поставив. Хто не знає, як знімати або ставити ремінь, показую, треба внизу ось цей болт відпустити і потім вставляється сюди зірочка і ось так легенько натягується і ремінь попускається. Що, патрубки я всі під'єднав, трубки вакуумні всі замінив, під'єднав. Що, можна накидати клему на акумулятор? Це старі всі, які були вакуумні шлангочки, все паршиве, замінив. Можна накидати клему і пробувати запускати, але перед цим закачати соляру. Закачувати потрібно обов'язково грушею. Груша підключається в магістраль на вході в паливний насос. Тут є такий ковпачок з золотником, щоб стравлювати повітря. Треба грушею закачати соляру, потім стравити повітря, знов закачати, знов стравити. І коли звідси піде соляра, чиста, без повітря, можна пробувати запускати. Ну що, будемо пробувати.